Перейти на українську легко і пізнавально. Це вкотре довела чергова група випускників курсів української мови, які регулярно проводяться в Івано-Франківську. Серед учасників люди з різних куточків країни. Переселенка з Луганщини Неллі Коваль пройшла курс української мови, щоб впевненіше і комфортніше відчувати себе у новому середовищі. Жінка розповідає, раніше жила в регіоні, де більшість людей спілкувалися російською, а завдяки курсам змогла ще більше зануритися в українську культуру.
Я вважаю, що російська мова зовсім не повинна звучати в нашій країні. Це недопустимо, це жах. І ми всі повинні переходити на українську мову. Я з задоволенням пішла на ці курси, вони мені дуже допомогли. Дуже я зручніше себе відчуваю своєю тут стала відчувати завдяки мові. Ще трошки плутаюсь, ви, наверное, відчуваєте, але вже набагато краще виходить все.
Оксана Лупан переїхала з Чернігівщини. Проживала на прикордонні Семенівки Новгород-Сіверського району. Про курси дізналась від дочки та, не роздумуючи, на них записалась.
Мова – це наш генетичний код, ми маємо знати свою українську мову, інакше ми не українці. Я би порадила не боятися, читайте, змінюйте, навчайтесь, тому що навчатись ніколи. Тим паче українську мову треба вивчати постійно. Ми її так досконало ніхто не знає, тому треба постійно вивчати і не боятися.
Вдосконалювали свої мовні навички та здобували знання протягом 2 місяців 59 людей, більшість з яких переселенці зі східних областей України. Заняття проходили як онлайн, так і в очному форматі. 29 осіб обрали для себе віддалений варіант, а 30 – очний.
Ми навчали, звичайно, їх і грамотності, але обов'язково акцентували увагу на тому, що вони мають вміти спілкуватися, комунікувати, не боятися спілкуватися українською. Ми намагалися якомога більше будувати діалоги, спілкуватися між собою, працювали у такому форматі розмовного клубу, щоб вони могли якомога більше практикуватися, долучалися до радіодиктанту національної єдності. Також ті, хто займався очно, могли відвідувати різноманітні екскурсії і містом, і за межами міста та області.
На завершення курсів міський голова Руслан Марцінків урочисто вручив випускникам сертифікати, вкотре наголошуючи на важливості вивчення української мови, особливо в умовах війни. Адже нині це не просто засіб спілкування, а й потужна зброя у боротьбі за незалежність.
Важливість української мови я пізнав 26 березня 2022 року, коли попав під обстріл під Черніговом, є таке село Анисів, і коли ми попали під обстріл ворога, попали між позиціями, і наші хлопці нас пробували До себе, до села Анисів. І ви знаєте, в той час, якщо б ми українською мовою гарно не кричали, що хлопці, ми свої, ми з Івано-Франківська, і хлопці не чули українську мову, то, можливо, би дружнім вогнем у нас би вже не було. Тому для мене це такий факт того, що мова сьогодні це є теж зброя, мова нас єднає і мова нас розпізнає, хто ми є.
А вже з грудня стартує новий набір, який об'єднає ще й більше охочих вивчати українську мову. Віталія Коуч, Іван Пілецький, телеканал 402.